Для того, щоб провести, от, забрати оці дуже некрасиві пластикові покриття для дротів, я пробурив в бейсмент дірку, отам бейсмент. От. От ми з Мурою, власне, це зробили. Да. Мура, піди подивись. Ні, ну ладно. Він вже подивився, він вже заапрувив все це. Вот. І для того, щоб провести їх вони йдуть вниз в бейсмент. Зараз вони йдуть понад воздухопроводом, теплопроводом. Ну, це виглядає дуже огидно. Це огидні оці пластикові штуки. І вони поламалися, і взагалі фігня. От. І, ну, я, значить, зробив цю діру таким чином, щоб вона йшла під стиральною машиною, не стиральною, а посудомоєчною машиною. Ось оцю дірку виходила. Ось тут. Вот. Значить, зараз я покажу, як воно виглядає в бейсменті. Так. От впала маленька штучка тут. Коли я бурив, і ось оця дірочка. Ось вона. Ой, щось вода навіть капає. Ось. Тому що я з водою бурив, це ж має бути з водою все пробурено. Вот. Ну і ідея в тому, щоб ось тут от провести отакі самі трубки, от, як для води. І внутрі цих трубок проходили дроти і виходили сюди. І потім, тому що це ж буде все відкрито, там же не буде гіпсокартону. І потім вони проходили в кімнату от з цієї сторони. Ну, це найкоротший путь, найкоротший шлях. Ну, ось така ідея. Ну, ось так воно виглядає після того, як я прибрав. Ця дірка. Майже немає ніяких тріщин, нічого. Все нормально пробурено. Тут в бейсменті видно, як ці дроти гидко висять. І їх треба точно прибрати. Оце от самі ці дроти. І, значить, ще мені треба пробурити дві дірки. Ось тут, ось в цьому, і там далі. Щоб, значить, ця трубка проходила як треба. А ще ось тут треба буде пробурити дірочку. Да, щоб вона виходила вниз. Ось тут. І, ну, і звідти вже, звичайно, ну, куди потрібно.
От. Так що так. Ну ось, трубка проведена. Ось вона так закріплена. І ось вона виходить, йде, йде, йде туди, отам от вона йде, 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 йде. І виходить ось тут. І зараз я спробую провести мої всі ці дроти, які телевізійні, які зараз отак звисають, так висять. Спробую провести через цю трубку. Тут мені трохи не дуже подобається, вона якось трохи кривовата. Ну, я думаю, що це не завадить. Так. До речі, я нічого не клеїв, бо це, власне, це ж не вода. І я просто хочу показати, як воно виглядає ось тут. Ось вона, ця трубка. Через неї буде проходити всі ці дроти. Діаметр її 1, 1,5 інча. Ну що ж, всі дроти вже встановлені. Ось як вони тут виходять. Я, звичайно, трошечки пізніше зроблю їх більш охайно, але ну, поки що ось так. Залишилось тільки поставити назад стиральну машину. І все. Я зараз покажу, як воно виглядає в бейсменті. Я навіть встановив fishing wire на той випадок, що мені доведеться додавати або виймати дрот. Вони такі, якщо я закріплю її до fishing wire, то воно потім буде ну, простіше, набагато простіше. Ну ось вони, о, да, Мура, все, да. Мя, да, скажи, от ми зробили все, ми молодці, молодці. Ось. Мурі дуже сподобалася ця робота. От вони отут виходять мені. І вони будуть йти в тій стороні, де не буде гіпсокартону. Таким чином вони не будуть закриті. І можна буде додавати чи забирати якісь дроти. От. Ну і власне я вже це показував. Ось воно у мене тут іде. Да. Мурі дуже сподобалося. Так? Да, скажи. Скажи, ну. А скажи, класно зробили, класно, да, класно, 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 класно. Да.
Ось хочу показати, як воно виглядає, коли воно вже закінчене, коли всі дроти зібрані. Пластикові коробочки, вони, ну, які заховували ці дроти раніше, забрані. Трошечки я тут пофарбував, тому що там трошечки була пошкоджена фарба. І ну і ось, да. Набагато охайніше, мені здається.